Перед тим, пане Юрію, у вас запитаю теж от з теми нашого центрального опитування дня, адже вночі зустрічалися Трамп і Сі Цзіньпін. Ми всі дуже чекали цієї зустрічі, що все ж таки будуть якісь прориви. І, в принципі, Трамп сказав, що велика частина розмови була присвячена саме Україні. Отже, що змінить зустріч Трампа і Сі у війні в Україні? Таке питання ми ставимо нашій аудиторії. Китай припинить підтримку РФ, США вийдуть з мирного процесу, нічого це не про Україну, але ми вже знаємо, що точно про Україну йшлося. І важливим є лише поле бою. Такі варіанти відповіді в нашому опитуванні, ви їх зараз бачите. Але, звісно, пане Юрію, можете свій варіант назвати і, власне, ну, розширити в даному випадку свою позицію. Так, як вам результат зустрічі? Бо Трамп оцінив на 12 з 10. Але чи буде результат по нашому напрямку? Тут питання.
США точно не вийдуть з мирних перемовин, навіть якщо вони про це будуть говорити, все одно, тому що будь-які обговорення з Китаєм чи з іншими країнами стосуються їхніх геополітичних інтересів, а ми в ці геополітичні інтереси входимо. Чому? Тому що вони не можуть собі дозволити і не хочуть, звичайно, що віддавати нашу територію під геополітичний вплив Росії та Китаю. Відповідно, вони намагаються домовлятися з Китаєм. Чи Китай змусить Росію зупинити війну прямо зараз? Думаю, що ні, тому що в Китай чудово розуміє, що послаблення Росії в їхніх інтересах, тому швидше за все, що ця підтримка не буде зупинятися. А вже ті процеси, які всередині Росії, це вже не частина, звичайно, вашого опитування, нас можуть найближчим часом почати тішити, якщо санкції будуть зберігатися, якщо ціна на нафту буде падати, якщо покупців цієї нафти і газу буде менше, якщо Європа почне нарешті з практичної точки зору робити, а не говорити о обіцянні відмови від російських енергоносіїв, а не так, як за минулий рік закуплено всього на 200 мільярдів, тоді ми побачимо результат для України. І тут це не про переговори, а практичну площину.